Всім привіт на моєму каналі. Давно не виходили відео, у мене була творча відпустка протягом ста останніх днів. Хотів би сьогодні вам розповісти про такий чудовий сервіс, який називається Investing dot com. Також розкажу, як обирати найкращі акції на основі цього інструменту. Більшість всіх цих функцій вони безкоштовні. Ну а також покажу свій Investing.pro. Цей інструмент також допомагає дивитися на всі ключові дані з аналітики, якщо ми говоримо про Investing.pro, і приймати вже зважені рішення, чи варто купляти якусь акцію, чи не варто. Ось тому перейдемо до основ. Значить, дивіться, Investing dot com, так, це компанія з Ізраїлю, я знаю. Ось вони доволі давно вже на ринку. В них сайт називається investing dot com. В принципі, що ви можете тут робити? Тут головна сторінка, це показуються основні індекси, якісь основні новини. Ось що конкретно мені цікаво було, як базовому інвестору, я не кажу, що я там профі супер. Ні, я просто на базовому рівні розбираюся в фундаментальних речах, і мені важливо додавати в мій watchlist, тобто ті компанії, які мені цікаві. На сьогоднішній момент у мене їх тут небагато, але типу я їх додав і я відповідно за ними слідкую. Якщо ми тут бачимо, тут є знову ж таки фільтри, там ви можете подивитися, там це ціна, це фундаментальний аналіз, це технічний аналіз, це перформанс. Для мене там головніше всього це фундаментальний аналіз, і давайте подивимося, що тут у нас є. Наприклад, візьмемо мою улюблену Alphabet, тобто Google, і побачимо, що market cap у неї, ну тобто капіталізація два цілих двадцять п'ять сотих трильйона доларів. Ну і основні інші показники, які також впливають на моє особисте рішення, чи буду я купляти компанію чи ні. Можна додати декілька watchlist ів, ну відповідно мені зараз це не потрібно, тому я не додаю. Investing dot com підтягує всі відповідні новини, які стосуються тих компаній, які ви додали в свій watchlist. Те саме робить Stock Analysis, ви також можете підтягувати всі ці новини, які стосуються вашого watchlist. Що тут у нас ще є? Ну, новини, аналіз, чарти, типу я не буду більше тут сильно розповідати. Як тут взагалі влаштовано аналіз кожної компанії, типу, у кожної компанії є тут своя сторінка. Так, ну давайте подивимося, наприклад, знову ж таки по тому ж Google. Тут дуже багато даних, як ви бачите, і можна багато чого зрозуміти для себе. Ну, по-перше, ціна, знову ж таки, fair value, це означає, чи справедлива ціна, чи ні. Вони вважають, що так. двісті доларів це у них така ціна, на зараз сто вісімдесят п'ять, тобто по факту ще плюс п'ятнадцять доларів вони вважають, що вона буде вартувати. Тут основні показники на основі там це один день, одна неділя, один місяць, і можемо подивитися аналітику по, в форматі ось такого дашборду. Company's Health, тобто тут показує воно на основі багатьох індикаторів, чи компанія ну хороша по факту, чи ні. Це навіть не хороша компанія, це суперська компанія, і технічний аналіз показує, що це strong buy, тобто Рішення, чи купувати, чи не купувати, однозначно так, купувати. Відповідно, можна подивитися, як вона вела себе компанія за останній рік. Ми бачимо, що спочатку була просадка по ціні, потім піднялося, потім знову просадка, коли стався Трамп. Так, і зараз ціна продовжує рости. Що тут далі є? Основна статистика, кількість акцій, чистий прибуток, revenue, тобто взагалі прибуток, чистий прибуток сто одинадцять мільярдів в даному випадку для Google, E P S, дивіденди, тобто вся необхідна інформація, яка тут треба для того, щоб ви приймали якісь зважені рішення. Знову ж таки, підходимо до News. Investing dot com підтягує всі релевантні новини до того, в яку компанію ви дивитеся. Можна засамарайзити за допомогою ей ай. Давайте попробуємо. Воно підтягує останні новини, ей ай показує вижимку на основі того, що тут відбувається з компанією. Відповідно, показує мені останні їхні дії, що вони зробили, як і так далі. Це дуже цікава штука, інтегрована в, в Investing dot com. Знову ж таки, зрозуміло, що це робиться або за допомогою чату джі пі ті, або іншої моделі. Ну, давайте подивимося далі. Тобто, що тут у нас є? Технічний аналіз, дуже цікава штука насправді. Не тільки аналітики, які працюють на Investing dot com, але й ей ай, тобто штучний інтелект, він аналізує всі дані про компанію за останні, там, в залежності від того, що вибрали, годин або днів, і дає вам конкретний результат, чи купувати, чи не купувати. І ми бачимо, що <laughs> останній фільтр — це monthly, тобто місячно. Ми бачимо, що всі показники показують нам на те, що ми можемо розглянути цю компанію до купівлі. Прикольна штука насправді. Що тут ще є? Значить, це summary, тобто це сумування того, що вони зробили за квартал один дві тисячі двадцять четвертого року. Рейтинг аналітиків, знову ж таки, п'ятдесят сім аналітиків кажуть купувати, дванадцять кажуть холдити, нуль кажуть селити, продавати. Overall consensus, консенсус загальний купувати цю компанію. Знову ж таки, ми можемо подивитися по дивідендам всю інформацію, можемо подивитися по earnings, тобто по доходам. Коротше, ми бачимо, що revenue зростало до дві тисячі двадцять четвертого року, у дві тисячі двадцять п'ятому році трошечки впало, але не критично. Отут можна подивитися, скільки конкретно по рокам відповідно компанія заробила. І тут у нас жовтеньке — це net income, тобто чистий прибуток, а total revenue – загальний прибуток. Ми бачимо, що в дві тисячі двадцять четвертому році вони зробили квантовий скачок, можна так сказати, тому що вони заробили, по суті, в два рази більше в кінці дві тисячі двадцять четвертого року, ніж вони заробили на початку. Ну і тут показуються компанії, які також схожі до, до Google, ну і якісь F A Q, тобто Frequently Asked Questions, типу ось в такому форматі. Я вважаю, що це супер детальний сайт по тому, як аналізувати акції. І я вважаю, що для того, щоб приймати якісь, якісь зважені рішення, це може бути хороший варіант для того, аби ви зрозуміли, чи треба вам купляти ці акції, чи ні. Ну, щоб проаналізувати, зрозуміти, що взагалі за компанія. Ось. Окрім того, це взагалі от все, що я зараз вам показав, це все безкоштовно робиться. Тобто у вас немає, вам не треба нічого платити, вам не треба ні, ні на що підписуватися. От просто заходите на investing dot com, робите свій аккаунт і, відповідно, далі вже можете аналізувати акції і вибирати ті, які вам подобаються найбільше, які ви вважаєте, що треба купувати для вашого інвестиційного портфелю. Окрім того, в них є функція, яка називається Investing Pro. Це, по суті, платна підписка, я за неї також плачу. І тут у нас є багато, багато, багато додаткових штук, які ми можемо робити з Investing Pro. Давайте подивимося, тобто watchlist. І ми бачимо основні характеристики будь-якої компанії. Що в нас тут є? Знову ж таки, для прикладу, візьмемо Google. Тут є основні характеристики, тобто ми бачимо, є, можна поставити price target. Якщо ми поставимо якийсь price target, потім Investing dot com нам може вислати notification, тобто повідомлення про те, що ціна на наш asset, тобто на нашу акцію, яку ми захотіли, вона, наприклад, зменшилася або підвищилася. Ми, відповідно, можемо про це дізнатися першими. І не забудемо про це, і можемо, наприклад, купити, якщо в нас були такі плани. Ну, наприклад, я хочу поставити ціну, коли буде Google там по сто шістдесят, то щоб мені про це сповістили. Окей, давайте подивимося, сто шістдесят. Все, ми бачимо, що чотирнадцять відсотків від того, що я поставив, має дропнутися ціна, тобто впасти на Google для того, аби мій price target стався. Що тут є? Fair value, тобто це показується, знову ж таки, справедлива ціна. Вони вважають, що Google майже на вісім відсотків дешевше від її справедливої ціни. Overall Health Label, тобто загальне здоров'я компанії, там входять десятки індикаторів, вони це все аналізують, вони кажуть, що компанія Google це great, тобто це супер. Ну, тут капіталізація, dividend per share, тобто скільки вам дивідендів платять за одну акцію, P and A рейтинг, все, що там до тридцяти, це вважається нормально, ну, в залежності, знову ж таки, від компанії. Ну і інші показники. Тут ми можемо подивитися, які найвідоміші акціонери, наприклад, Уоррен Баффет або Рей Даліо, їхні холдинги, тобто що вони конкретно інвестують. Ми навіть можемо скопіювати це собі і зробити це як watchlist. Можливо, ви хочете просто повторювати там Уоррен Баффета або Рей Даліо і інвестувати по таким же самим принципам і відповідно в ті самі компанії, які вони інвестують. Ну, давайте подивимося конкретно Уоррена Баффета, так, stock portfolio. Ми бачимо, що в нього двісті п'ятдесят вісім мільярдів доларів в управлінні. Дуже велика сума, насправді. Ось, і ось його основні компанії, де він інвестує. Тобто Apple, American Express Company, Coca-Cola, Bank of America. Ну і знову ж таки, тут ми бачимо його портфоліо просто в такому більш розвернутому виді. Можна просто скопіювати, як я вам вже сказав, watchlist. Тобто це цікавий інструмент. Ну і загалом тут багато інших компаній та конкретно відомих інвесторів, які ви також можете собі скопіювати або наглядати за ними. Тут у нас зібрані відповідні стратегії, які можуть, наприклад, збільшити вашу дохідність і переграти, грубо кажучи, там ес енд пі п'ятсот. Так? І вони тут говорять, які є варіанти. Тут бачите декілька таких варіантів, що вони інвестують. Ну, наприклад, візьмемо Beat the ес енд пі п'ятсот, так? Тобто, що вони, вони, вони просто порівнюють так, ес енд пі п'ятсот, ось у нас сіра ця гілочка, цей, цей графік, а відповідно Beat ес енд пі п'ятсот у них зараз зелена. Ну, тобто, якщо дивитися на останні шість років, то відповідно ми бачите, що різниця між ес енд пі п'ятсот і Beat ес енд пі п'ятсот цим рейтингом, то вони відповідно виграють. Ну, тут можна подивитися, які компанії вони інвестують, чому вони інвестують, тобто є Конкретні причини, і це не одна причина, а декілька причин на кожну компанію. Ви можете почитати, більше подивитися. Окрім того, є Pro-Research, тобто тут зібраний такий загальний список того, чому ця компанія буде рости, чому компанія цікава для інвестицій та інші аналітичні звіти. Тобто мені вважається, що це хороший приклад того, як треба аналізувати акції. Якщо у вас особливо немає сильно багато часу, але там, наприклад, там десять-п'ятнадцять хвилин в день, я вважаю, що це окей. Ну, тобто ви можете подивитися, вибрати, які вам подобаються найбільше. Ну, знову ж таки, по результатам, знову ж таки, по результатам. Всі вони практично порівнюються або з ес енд пі п'ятсот, або з Dow Jones, або з іншими, тобто у вас є багато варіантів тут вибрати. Ви можете на основі того, що вони собі тут вибирають в як компанії для інвестицій, ви можете собі також будувати свої плани та відповідно планувати якісь купівлі або продажі вашого портфоліо, якщо вам то необхідно. Далі, скрінер. Ну, скрінер — це такі advanced фільтри, можна так би сказати. Тобто це якщо ви хочете знайти якусь конкретну компанію, яка, наприклад, там втратила п'ятдесят відсотків своєї ціни за останній місяць, тоді вам сюди. Чесно кажучи, я цим не дуже сильно поки що користуюся, мені на базовому рівні цьому, цього навіть не потрібно. Data Explorer, тут можна подивитися про компанію все, що, що вам необхідно, тобто абсолютно все буде підтягуватися, бачите, тобто це дані, тут більше такий глибинний аналіз, якщо ви хочете поглибитись, то Data Explorer, напевно, буде для вас хорошим варіантом. Чарт — це у нас, виходить, є основні метрики, наприклад, давайте візьмемо revenue, знову ж таки дивимося на Alphabet, тобто на Google, і тут показується за останні п'ять років або там за останні десять років, ви можете побудувати собі такий дашборд для, для того, аби зрозуміти, як компанія росте, розвивається і чи хочете ви взагалі в неї інвестувати. Тут ще є Warren ей ай, тобто вони розробили свого чат-бота, знову ж таки на основі там чату джі пі ті або інших моделей, і ви можете його буквально спитати про будь-що. І він вам на основі даних, які в нього є, він збере це по інтернету, зробить research і віддасть вам результат того, що він проаналізував. Ну, наприклад, давайте в нього спитаємо, should I buy Google in twenty twenty-five? Давайте. Чи потрібно мені купляти Google в дві тисячі двадцять п'ятому році? Я в нього спитав таке, давайте подивимося. Тобто, от бачите, він підтягує мені все, що він може знайти, якусь основну характеристику цієї компанії, і відповідно каже take away, щось, що мені треба взяти з собою. Окей, розумно, але не сенсаційно. Окей, так, вони інвестують в ей ай і взагалі по глобальному інвестують, тобто вони інвестують зараз в ей ай. Тут вони показують, що ризик того, що вони можуть втратити частину на ринку по Google пошуку, в чому я сильно, звісно, сумніваюсь. Але загалом так. Ну, ось так це відбувається. Тобто є, можна створювати папки, можна дивитися, відповідно, те, що ви питали раніше. Тобто Цікава штука, яка прямо інтегрована в Investing.pro. Беремо ще раз такий overview. Можна починати з безкоштовної версії, на, наглядати за своїми watchlist ом, тобто за компаніями, якими, за якими ви слідкуєте. Ось потім, якщо вам подобається, то, звісно, можна пробувати і робити це через Investing.pro, яка, до речі, є не супер дорогою. Тобто, по факту, все, що я вам показував на Investing.pro, тобто ідеї, watchlist и, ProPick ей ай, скрінер, Data Explorer, чарти та Warren ей ай, вони це все зробили в форматі підписки. Зараз підписка на investing dot com коштує чотири сорок дев'ять доларів в місяць. До речі, з моєю лінкою, яку я залишу в описі під цим відео, там буде ще знижка, тому користуйтеся, якщо вам цікавий такий більш фундаментальний аналіз і ті речі, про які я вам розповідав. Але загалом я вважаю, що це доволі хороший варіант інвестувати і дивитися на свої акції, тобто збирати свій watchlist і, відповідно, вже робити якісь подальші дії. Інвестувати або не інвестувати, приймати якісь зважені рішення, як я вже казав раніше. Був радий вас бачити. Залишайтесь на моєму каналі. Якщо будуть якісь будь-які питання, залишайте їх в коментарях. Я на них по можливості буду відповідати. Далі буде. До зустрічі в наступних відео. Бувайте!